Ну що, добрий раночок. Хтось ще спить, хтось вже проснувся, хтось вже кашу чекає, хтось не чекає, а їсть з великого відра. От так. Хтось тут у нас зальотний є, а зальотний — це наша качка. Ходила, ходила по всьому дворі і здибала собі місце. Взяти, залетіти до качок, не до качок, а сюди до індиків з курми. Якою стороною, кудою вона сюди втрапила? Ніц не ясно. Розходимося. Каша під ногами. Раночок у нас починається з годування кашами. Поки вони всі їдять дружненько. Можна біля них тут почистити. На вулицю зараз ми не виходимо, тому що на вулиці у нас така погода. Я такої погоди за своє життя, хоч не зовсім старе, але й не дуже молоде, не пам'ятаю, щоб двадцятого листопада почалася зима, випав сніг, був мороз, а двадцять шостого листопада лежав сніг, ішов дощ, і на вечір був мороз. Це взагалі якийсь нонсенс. Так, паримо кашку для своїх пернатих. Їдять вони в нас тут кашку з різних видів зерна. Тут у нас і горох, тут у нас і гречка, тут у нас і пшениця, і ячмінь, і кукурудза, і макуха. Отак ми харчуємося. Тут у нас в основному індики і трохи курей. На вулиці сидять наші мускуси, тому що великих морозів іще немає. Максимум, який у нас був, це було мінус дев'ять. Хоча для нас це дійсно дивно, і морози в нашій стороні, Дніпропетровська область, взагалі ближче до Нового року. Такого я не пам'ятаю. Але ось зараз на вулиці лежить сніг, іде дощ, і погода просто, просто казкова. Так, прошу. Ось іще такі жителі в нас є. Ну от добре їм тут разом з курми і разом з індиками. Що зробиш?
Ось таке індик наш робить. Питала, яка його вага? Вага його, яка я не знаю. Було більше п'ятнадцяти кілограм. Молодий також вагу починає вже набирати, тому що вони були високі, худі, а зараз починають вже набирати вагу. Особо я їх не загодовую. Каші, гарбузи, капуста, зелень. Випускаю на вулицю пастися, коли сприятлива погода. Город наш засіяний пшеницею, спеціально для них він засіяний, щоб вони могли бігати, пастися. Ось такий у них раціон. Пісок, вода, сіно, коли немає трави. Сіно вони дуже полюбляють. Можна взяти тюк сіна, за щось його підв'язати чи десь повісити в такому місці, щоб вони могли його клювати. І вони будуть з великим задоволенням це сіно клювати, доставати з тюка і його поїдати. І це буде економити трішечки і корма, і буде для них вітаміном. Зустрів я оголошення, в якому продаються бронзові індички. Е, вага е, батьківського стада або поголів'я, можна так сказати, досить мене зацікавила. Індички дев'ять кілограм, а індик був п'ятнадцять-шістнадцять кілограм. Зв'язався я з жіночкою, яка продає молодняк від цих індиків, і у неї є ще вільних три індички. Якщо все буде добре, то хотілося б придбати для себе молодняк цих індичок, якщо дійсно у них батьки мали таку вагу. На даний момент індичкам в районі семи місяців і їхня вага близько семи кілограм. Я вважаю, що для бронзи це взагалі просто суперовий результат, враховуючи на те, що їхні батьки мали ось таку чудову вагу. Для індички дев'ять кілограм це просто, просто супер. На вулиці піднімається вітер, і це у нас іще не все. Е, у нас закладені інкубатори інкубаційним яйцем, хто дивився мої відеоролики. В наступному відеоролику я покажу, як ми будемо з вами овоскопувати яйце, просвічувати, дивитися, де в нас є зародки, а де їх немає. Але на сьогодні, на цілий день у нас мають вимкнути електроенергію з восьмої години ранку і кажуть, що або до п'ятої, або до сьомої години вечора. Акумулятора в мене немає.
Як справиться наш інкубатор з цією роботою, я не знаю, але буду надіятися, що все буде добре, тому що яйце закладене не дешеве, породи закладені непрості, тому хотілося б, щоб вихід був хорошим. Є можливість в інкубаторі підключення до акумулятора, але, на жаль, акумулятора немає. Так склалося, що той, що у нас був, прийшлося віддати, тому що він був наш, але, як виявилось, не наш. Але це вже зовсім друга історія. Є ще чотири лівенських півня, одного начебто мають забрати, думають, а три півні прийдеться зарізати, тому що індики їм не дають життя. Тих три індички, якщо все-таки вдасться забрати, до них немає індика їхньої породи, тому що оцей бронзовий індик, він вийшов не по сто відсотків бронзі, а просто перейняв колір своїх прабатьків, чи бабусі, чи дідуся, чи прабабусі, або прадідуся. Е, тих три індички будуть жити у нас у стаді разом з червоними, і буде їх парувати індик червоного бурбона. Подивимося, які вони дадуть індичат. Яких. Але поки ще загадувати наперед рано, тому що їх потрібно іще придбати. А вже як придбаємо, тоді будемо говорити про все інше. А ось білих красенів і ось цього індика все-таки хотілося б пристроїти у добрі руки. Ось дивіться, який красунчик. І це у нас не вся господарка. Зранку обходити багато чого, є біля чого ходити, але починається у нас все з індиків. Тому що якщо їм не дати їсти, то кіпіш тут дуже хороший стоїть. І ще пам'ятаю, що маю вам показати сюрприз, який з'явився в нашому господарстві. Він дуже маленький на вигляд, але дуже величезне має для мене значення. Вони вже плюс-мінус прижилися, йдуть до рук, дають себе погладити.
Так що скоро можна вже буде їх показати і для вас, щоб ви могли радіти разом зі мною. В коментарях можете, звичайно, писати, що це може бути на вашу думку, але я думаю, що ви не вгадаєте, тому що на каналі в наших українських блогерів цих е, тваринок або цих птахів немає. Я не хвалюся, що мені вдалося це знайти, достати і мати в своєму господарстві, але просто кажу, що не у багатьох, якщо і є, то не у багатьох ця краса є. Всім бажаю гарного, мирного, продуктивного дня. Бажаю щастя, здоров'я, кохання, позитиву і всього самого-самого найкращого. Не дивлячись на погоду, яка у нас за вікном, яка на вулиці, нехай в душі завжди буде тепло, світло, радісно. Нехай приходять добрі звістки, гарні новини. Життя наповнюється радістю і позитивом. Кохайте, будьте коханими, робіть добро. Воно обов'язково до вас повернеться сторицею. Насолоджуйтесь кожним днем життя і робіть його неперевершеним. Не чекайте момент, а беріть момент і робіть його щасливим. А я все-таки в очікуванні інкубаційного яйця від наших індиків, тому що старі індички вже погуляли, і це сто відсотків вони погуляли. І дивлюся, вже молоді індички деякі мають грязні спини. Ось як ось ця, що стоїть біля чорної. У неї вже спина грязна, так що і ще трішечки, і я думаю, що до Нового року наші індички інкубаційним яйцем нас порадують. І будемо закладати яйце від наших індиків. Але от мені цікаво, як ця красунька сюди потрапила. Двері до індиків закриті. Я її шукав по всьому дворі, а вона все-таки взяла і сюди якось потрапила. А тепер ж їй треба ще звідси якось втікти. Вона, бідненька, не знає як. Вся банда на вулиці тусується, а вона в хліві сидить. Ось такі у нас справи. Так що, і ще раз всього доброго і до нових зустрічей.